Доброго вечора, Україна! І знову з вами вечірній випуск новин. Події за 26 вересня. Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться вже у жовтні, повідомив президент США Джо Байден. Я скличу зустріч на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України в Німеччині наступного місяця для координації зусиль понад 50 країн, зазначив Байден. Вчора деякі засоби масової інформації поширювали інформацію про те, що 72-га бригада почала відступати з міста. Воїни 72-ї бригади спростували вихід бригади із Вугледару на Донеччини. Поки що, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці, каже один з бійців.
Ми бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні 26.09.2024 року. Слава Україні!
Бундестаг погодив збільшення фінансування військової підтримки України на приблизно 400 мільйонів євро. Це дозволить закупити додаткові засоби ППО, танки, безпілотники, боєприпаси та запасні частини, що ефективно посилить ЗСУ у захисті своєї країни, йдеться на сайті уряду ФРН. Яблучний спас. Детективи БЕП викрили схему незаконного ввезення в Україну оптових партій техніки Apple. Техніку завозили із приховуванням від митного контролю для подальшого продажу у торгових мережах Львівщини. До схеми залучали переважно жінок, які перетинали кордон по декілька разів на добу. Для конспірації вони часто змінювали одяг. Британія ввела санкції проти 5 суден та 2 компаній, що працюють у російському секторі скрапленого природного газу. СПГ відіграє ключову роль в економіці РФ, будучи важливим джерелом доходів для країни. Зокрема, Москва прагнула збільшити свою частку на світовому ринку СПГ з 8% до 20%. Цієї ночі ворог атакував 3 об'єкти передачі електроенергії. Один із них у Миколаївській області. Про це повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але своїх цілей російські терористи не досягли. Енергосистема України працює в збалансованому режимі. Вимкнень електропостачання не заплановано, зазначив Шмигаль. Провладна партія Грузії використала кадри руйнувань в Україні для перевиборчої агітації. Кадри з Україною супроводжує напис «Скажи ні війні», а кадри грузинських міст «Обирай бути в мирі». Таким чином, там хотіли наголосити, що нібито може статися із Грузією, якщо до влади прийде опозиція.
აირჩიე 41. ქართული ოცნება.
Офіційно в Україні дійсно обмежили мобілізацію чоловіків віком 50+, депутат Веніславський. Після 50 років тепер закликатимуть лише тих, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. Для цього потрібне окремо мобілізаційне розпорядження від Генштабу. ЄС та більше ніж 30 країн ухвалили спільну декларацію, яка спрямована на відновлення України. Згідно тексту декларації є наступні зобов'язання з боку союзників: всебічне сприяння відбудові України на її шляху до членства в ЄС, координація підтримки через українську платформу донорів. Надання до кінця року додаткової фінансової підтримки на суму 50 мільярдів доларів коштом доходів від заморожених російських активів. Частина коштів буде спрямована на оборонні потреби. В свою чергу Україна також бере на себе зобов'язання, зокрема проведення деяких реформ. Вперше за 44 роки Китай провів випробування міжконтинентальної балістичної ракети, здатної досягти території США South China Morning Post. Передбачувана дальність ракети DF-41 12 тисяч кілометрів. Система може нести до 10 ядерних боєголовок. Велика Британія передасть Україні партію самохідних артилерійських гаубиць АС-90, повідомляє Британське міністерство оборони. Наразі 10 таких гаубиць вже доставлено до України, а найближчими тижнями Збройні сили України отримають ще 6. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!